Вітаємо на каналі інтернет-магазину CamON, де ви можете не просто подивитися, а й вирішити своє питання по відеонагляду, подзвонив чи написав за номером, який ви бачите на екрані. У нас дуже великий асортимент на будь-який бюджет. А поки ви прожимаєте, ми розпочинаємо. Wi-Fi відеореєстратор від imou на вісім каналів чудово підійде як для приватного будинку, так і невеличкого бізнесу. Дві активні антени, що дозволяють покрити до ста метрів на відкритій місцевості. Автоматичне з'єднання з камерою протягом двох хвилин. Функція Super Decoding. Реєстратор підтримує одночасне декодування та перегляд відео з чотирьох камер у форматі Full ейч ді в реальному часі. Сучасний двісті шістдесят п'ятий кодек, який на п'ятдесят відсотків економить місце на вашому диску. Підтримка жорсткого диску до шістнадцяти терабайт. А також багатомовний мобільний додаток для цілодобового доступу та контролю за нашим об'єктом. Головна фішка даного відеореєстратора – це Wi-Fi підключення, яке підходить як для дому, так і для складу, офісу або будівництва. Без зайвих проводів, складного монтажу ви зможете підключити до восьми камер до даного Wi-Fi відеореєстратора та переглядати картинку з телевізора, монітора, а також з мобільного телефону. Звертаю вашу увагу, що сто метрів – це на відкритому просторі, тому через стіни, будинки, дерева буде відстань менша. По комплектації: бездротовий реєстратор, інструкція зі швидкого старту, тобто макулатура на англійській мові, блок живлення, мережевий кабель, кабелі для приєднання жорсткого диску, набір гвинтів для того, щоб закріпити жорсткий диск, та мишка. По корпусу та роз'ємам. Для зручності на передній панелі розташовано ю ес бі-порт, щоб швидко та легко зберегти потрібні відеофайли на флешку. А також присутні три індикатори, які дають можливість нам спостерігати за роботою жорсткого диску, доступом до інтернету та живлення. По бокам корпусу присутня периферійна сітка для вентиляції. На задній частині знаходиться ще один ю ес бі для мишки, ейч ді ем ай, аудіо, вхід та вихід, ви джі ей порт для підключення моніторів, LAN ар джей сорок п'ять для підключення інтернету та ді сі для блока живлення, дві антени з технологією MIMO. Стильно, сучасно та технологічно.
І давайте розглянемо декілька варіантів камер відеоспостереження як для вулиці, так і для приміщення. Компактна ай пі-відеокамера в форм-факторі Cube для будинку або офісу. Вона обладнана матрицею на чотири мегапікселі і об'єктивом з фокусною відстані два і вісім міліметра, що дає широкий кут огляду під дев'яносто сім градусів. Камери від imou моделі Q. Це ай пі-відеокамери з матрицями на два та три мегапікселі. Фокусна відстань в них становить два і вісім міліметра, що дає дуже широкий кут огляду в сто дванадцять градусів. Її можна встановлювати як в невеликих приміщеннях, так і в об'ємному залі. Всі деталі будуть видні. В маленькій камері вбудований динамік і мікрофон, тобто мається двосторонній аудіозв'язок, що допоможе вам поспілкуватися через камеру. Звертайте також увагу, що модель Q має два види Q E серії і Q C серії. C серія без динаміка, E серія з динаміком. Наступна модель – універсальна модель Bullet. Її використання можливе як в приміщенні, так і на вулиці. Клас захисту ай пі шістдесят шість дозволяє в повному обсязі використовувати під відкритим небом. Також модель поділа-, поділяється на серію C та E. Фокусна відстань може бути як два і вісім, так і три і шість міліметрів. Вулична камера на два об'єктиви Cruiser Dual. Дана модель може мати матриці три плюс три, п'ять плюс три та п'ять плюс п'ять. Максимальна роздільна здатність відео п'ять мегапікселів та п'ятнадцять кадрів на секунду. Має аудіовізуальну сигналізацію, розпізнавання типів об'єктів, виявлення вторгнення, перетину лінії як по людині, так і по транспортному засобу. Вбудований мікрофон та динамік. Цифровий зум до восьми крат. Нижній об'єктив моторизований, панорамування до трьохсот п'ятдесяти п'яти градусів та нахил від нуля до дев'яноста градусів. Модель Cruiser серія ес і плюс може бути на три, чотири та п'ять мегапікселів. Фокусна відстань три і шість міліметра, кут огляду вісімдесят два градуси. Має інтелектуальне відстеження, нічне бачення, виявлення людей, двосторонній аудіозв'язок, сирену, подвійні антени з технологією MIMO, яка дає можливість Wi-Fi сигналу проходити краще через стіни, будинки, дерева і так далі.
Доступні різні варіанти збереження архіву, всепогодній захист клас ай пі шістдесят шість та цифрове збільшення до восьми крат. Камера також моторизована по горизонту триста п'ятдесят п'ять градусів, по вертикалі від нуля до дев'яноста. І як же без подвійної камери в приміщення? IMOU Ranger Dual може бути як на шість, вісім та десять мегапікселів. Дана ай пі-камера також має мікрофон, динамік, може виявляти людей, має двосторонній аудіозв'язок, інтелектуальне відстеження, нічне бачення, активне стримування, різні варіанти збереження архіву та цифрове збільшення картинки до восьми крат. На зараз зависати на кожній моделі не будемо, по кожній моделі будуть окремі ролики. А кому час дорогий, просто подзвоніть або напишіть на будь-який меседжер, який ви зараз бачите на екрані. З радістю допоможемо і доставимо будь-яким перевізником.